Як відомо, інвентарі торговців в Divinity два оновлюються або з кожним нашим підвищенням рівня, або кожну годину, що проходить в реальному житті. Багато хто навіть знає, що якщо зберегтись перед тим, як продивлятись інвентар торговця, то при кожному завантаженні предмети, які він продає, будуть оновлювати характеристики. І таким чином, за декілька завантажень можна зловити те, що вам потрібно. Проте сам предмет буде один і той самий. Якщо торговець продає, скажімо, шолом, то при кожному завантаженні це завжди буде шолом, просто з новою характеристикою. Тоді що ж робити, якщо торговець продає незвичайний шолом, а нам потрібен, наприклад, нагрудник? Цим теж можна маніпулювати. Після оновлення інвентарів торговців зберігаємось та дивимось, що він продає. Якщо там не те, що потрібно, завантажуємось. І тепер, перед тим як розмовляти з торговцем, відкриємо інвентар будь-якого іншого ен пі сі. Це вплине на алгоритм генерації предметів, і в інвентарі торговця вже буде інший асортимент. Якщо там досі не те, що потрібно, ми можемо знову завантажитись, і тепер натомість відкрити інвентарі декількох ен пі сі, перед тим як дивитись, що продає торговець. І повторюємо цей алгоритм до тих пір, поки не досягнемо потрібного результату. А якщо ми вже закупились на цьому рівні, доведеться повернутись пізніше, бо